Моє шанування, маленькі читайлики! Сьогодні ми говоримо про чудову книжку Володимира Рутківського «Злюще цапище», яку намалювала Наталя Кудляк, а книжку видало видавництво Старого Лева. Це розповідь про такого, ось, бачите, хлопчика Северинка і злюще-призлюще цапище. Але давайте продегустуємо. А Северинко залишився в селі. Проте ніколи йому було сумувати за батьками, бо тут усе таке цікаве, що й не знаєш, куди його подивитися спочатку. Птахи одна поперед одної цвірінькають до Северинка, червоні морквинки в городі зеленими хвостиками махають, вирвати просять. А огірки з-під широкого листя виглядають, кличуть його в піжмурки пограти. А головне, ніякого тобі бешкетника Митька. Цілий день розкошував Северинко на бабусиному подвір'ї. То в город сходить, то курчаток погодує, то на гойдалці пограється. А на другий день обридло йому самому на гойдалці гойдатись. Озирнувся він довкола та й прислухався, чи є неподалік хтось з дітей. Аж чує, по той бік вулиці хтось виспівує тоненьким голосочком. Зліз Северинко з гойдалки і підійшов до паркана, аби побачити, хто ж там так старається. Та нічого з того не вийшло, бо бабусин паркан виявився вищим за Северинка. Тоді він прочинив хвіртку і побачив навпроти такий же паркан. А над ним нависли такі груші та яблучка, що від них очей не відведеш. Між тим голосок пролунав знову, і долинав він саме з-за того паркана, тільки десь у глибині садка. Не інакше, як якась дівчинка співає, та так гарно виводить, що слухав би, і не наслухався. Задивився Северинко в той бік і не щувся, як ноги самі понесли його на вулицю. Почав він уважно придивлятись до паркана, аби знайти в ньому якусь зручну щілинку і подивитися ж на ту дівчинку, хай одним очком. Аж чує, хтось тупотить вулицею. А! Озирнувся Северинко і завмер із жаху. Просто на нього насувався здоровецький цап.
Тут не цап, а справжнісіньке тобі цапище. І не просто цапище, а чи то злюще цапище, чи то злюще цапуще. Ах, і не знаєш, яке з них страшніше. Тупотить цапище до Северинка, погрозливо мекає та рогами до нього приміряється, а роги ті такі тверді і гострі, що просто жах. Викинув Северинко долоні вперед, щоб захиститися ними від цапища, а те рогами по долонях буць! Та так, що ті аж зімліли від болю. Ой, повернувся Северинко, щоб утекти від цапища. Та хіба від такого втечеш? Одним стрибком наздогнало воно Северинка і буцнуло його рогами туди, звідкиля всіх діток ноги ростуть. Від того удару Северинко не втримався на ногах і покотився, наче м'ячик по споришеві. А цапище знову нависло над ним і мекнуло так, наче запитувало: ну що, впіймався? Хотів було Северинко підвестися, проте цапище замахнулось рогами для нового удару і попередило: не рухайся, а то ще й не так отримаєш. Северинко завмер, а цапище постояло над ним, посопіло погрозливо, а тоді сказало: це щоб знав, хто тут головніший. Тоді стріпнуло бородою і пішло собі геть. А Северинко скочив на ноги і шмиг у бабусін двір, ще й хвіртку за собою зачинив. Бачите, що ось на цьому малюнку цапище виглядає зовсім не таким страшним. Бо історія, яка трапилася з цими двома, із Северинком і Цапищем, зовсім не страшна, а дуже цікава, весела та повчальна. Але щоб її дізнатися, треба прийти в бібліотеку і прочитати книжку.